Попередити захворювання завжди краще, ніж потім довго лікуватися. Істина відома кожному. Флюорографічне обстеження раз на рік – необхідна вимога працевлаштування і роботи в кожній організації. Керівництво деяких, цінуючи своїх працівників для зручності і економії часу, організовує обстеження безпосередньо на робочому місці. Пройшов плановий огляд у такий спосіб і весь робочий колектив телекомпанії ІРТ. Спеціальний автомобіль з необхідним обладнанням приїхав прямо на подвір'я.
Дуже зручно, всі зібралися, організовано протягом однієї годиночки. Нам зробили обстеження, дали зразу результати і ніяких проблем і незручностей це не викликає ні в кого.
Особливо я дуже вдячна нашому керівництву, що дали таку змогу пройти обстеження флюорографічне. Мені дуже зручно, що всі працівники за годину зібрали інформацію.
Таку практику запровадили 2 роки тому за ініціативи керівництва. Раніше необхідно було звертатися до поліклініки за місцем прописки, стояти в черзі на обстеження. Результати могли отримати тільки наступного дня з документами. Така процедура займала багато часу, часто нервів через немалі черги. Результат же дивомашини можна отримати миттєво, правда, якщо з бригадою приїхав лікар, як у нашому випадку.
Якщо лікаря нема, то тоді рентген-лаборант він привозить снімки вже в наш офіс, лікар читає, і тоді через декілька днів ми можемо сказати результат.
В будь-якому випадку, навіть якщо є підозра на захворювання легенів чи туберкульоз, цю інформацію розголошувати не будуть. Для початку запропонують пройти додаткове обстеження, аби пересвідчитися у підозрі на діагноз. Хоча лікарі кажуть, колектив ІРТ виявився здоровим. До речі, флюорографічне обстеження не шкідливе, а у такому разі ще й дуже швидке і інформативне.